Друзі, новинка сезону метод мікс флюро. Зараз ми його замішаємо і будемо тестувати на рибалочці. Тут йде ліквідик, пів баночки. Що нам потрібно? Долити водички. Доливаємо водички. І збовтати. Перемішати ліквідик з водичкою. І заливаємо пелець. Перемішуємо і залишаємо на 10-15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Наш пельчик настоявся. Вже почав хорошо ось ліпитися. Тепер ми беремо тут тушечку, ложимо наш попапчик, вісьмерочку і пельчик. Так, ось ми будемо його закидати.
Не спіши. Все.
Такий красавчик. О, завітав до нас. Зараз губку йому почихаємо. О, чихали йому губку. Будемо важити.